Всім вітання! На біфілярі Купера з'явилась мідна обойма. Це, можна сказати, екран і приймальна частина. Те, що це приймальна частина, зараз я продемонструю. Крайнє відео було відносно цього трансформатора, як він піднімає енергію саме землі. Як ви бачите, зараз кінець голий, так як тут у нас знизу розімкнено. І біфіляр Купера знаходиться в магнітному полі. Коли я сьогодні проводив експерименти, коли я наближав руку до біфіляра Купера, бачив, що зростає напруга на конденсаторі. Це у нас на паралельно з вольтметром включений. Ну, щупи стоять на діодному мосту, ну так як на схемі зображено. І коли я клав руку, в мене зростав заряд конденсатора, і я почав далі досліджувати це явище, з чим воно пов'язано і що впливає, що не впливає. Зараз разом з вами це все пройдемо, що я побачив, що я виявив. Як ви бачите, земля відкинута, напруга сорок чотири вольти. Беру землю і включаю на, так як тут на схемі показано. Напруга виросла до, ну, на сімсот вольт майже. Тепер обойма вільна. На обойму я буду торкатися пальчиком. Майже нічого не міняється. Коли обойми не було, це подивитись в короткому відео, я клав руку і енергія зростала більше, ніж на сто вольт. Тепер на цю обойму я буду ставляти. От в мене стоїть приймальна така катушечка. На ній зафіксований червоний провідничок. От він. Під цим червоним провідничком я стаю на обойму. Так, бачимо, додавалося п'ятдесят вольт. Доторкаюся і маємо приріст сорок п'ятдесят вольт. Тепер я, в мене тут стоїть, ну це лежить катушка, це свого роду резонатор. Я стаю, червоний провідничок зафіксував на зовнішню обмотку білу. І так само на обойму стаю Бачите, приріст енергії. Так, сімсот тридцять. Коли додається катушка як резонатор, маємо приріст більше двохсот вольт. Тобто, коли я саму руку клав, мали приріст трошки більше ста вольт, а тут вже катушка має приріст більше двохсот вольт. Тобто, коли у нас є розрідження, є катушки, які знаходяться в полі, вони спричиняють захват енергії і маємо приріст. Якщо я зараз сюди поставлю антенну, так, це в мене антена, і я стаю на, бачите, пішов відбір енергії. Коли від'єднано, маємо сімсот сорок сімсот п'ятдесят, коли приєднав, сто двадцять вольт тікло. Тобто не кожен предмет дає приріст. Якщо я кладу руку, то приростає. Стаю такою катушечкою, також іде приріст, тут також приріст. І якщо я поставлю на трифіляр, через який проходить висока напруга на світодіоди, які працюють, у нас також відбувається, е, ну тут вже буде зашкалювати. Я цього робити не буду, ну, повірите на слові. Тепер у нас стоїть вольтметр на навантаженні, на тих світодіодах. сім шістдесят два. Тепер я відкидаю заземлення. Бачите, що у нас напруга зменшилась. Тут напруга у нас впала більше майже як в два рази. Тут напруга просіла. Коли я, так як на схемі, заземляю, маємо тут напруга зросла в двадцять разів майже, і тут також на навантаженні напруга виростає. Тобто це є не за рахунок відбору енергії, а за рахунок саме розгону в катушках. Тепер зараз я зменшу трошки скважність. Так, у нас зараз споживання. Так, зараз подивимося, як впливає заземлення на споживання. Без заземлення, от в мене щуп заземлення тут дванадцять ват. Стаю землею сюди Як було дванадцять ват, так і є. Але тут у нас напруга сімсот тридцять. Відкидаю. Тобто маємо зростання в двадцять раз, але це відбувається не за рахунок споживання. Тобто споживання, ну, міняється напруга і пригає, але це ніяк не впливає на саме споживання. І так само, коли я з цим червоним провідничком, от, зараз буду додавати. Так, дивимося, у нас споживання дванадцять, одинадцять. Так, є контакт. Коли я відкину, у нас споживання навіть от виросло. Коли доторкаюся, маємо двісті вольт в плюсах, але це не за рахунок споживання, як ви побачили. Ці експерименти, вони досить таки цікаві. Чисто випадково деколи побачиш такі прояви. Саме коли я поклав руки і побачив приріст сто вольт, почав далі шукати, як що впливає. От, і як ви бачите, коли я зараз просто стаю рукою, от, маємо приріст. Але це як коли. В даному випадку ефект з екраном зберігся. Так само, коли я стаю катушкою, також переростає. Це зараз буду вивчати далі і з вами ділитись. Кому сподобалось, ставляйте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей.